Знаєте, в мене ж пам'ять хороша, я трошки пригадую своє дитинство. Приблизно рівень мислення Зеленського відповідає мому персонально рівню мислення, коли мені було 5-6 років. Я так само розказував про те, якісь вигадки, байки розказував. Мама то доводила просто до крайніх нервів, коли я розповідав, я вигадував, що я там зробив, я кудись там пішов, я там щось таке взнав, я там такі, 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 такі. Ну, я переріс це в 6 років. Зеленський, в нього, я казав, в нього рівень соціальної відповідальності 5-6-річної дитини. Це те, що оцінюється причинно-наслідкові зв'язки, наслідки твоїх власних дій, відповідальність за них. Він недоросль на рівні 5-6-річного психічного розвитку. Ні, інтелектуально він там нахапався, він десь на рівні, можливо, 13-14-річної дитини, він там вище вже трошки. Але в нас недорозвинута особа править країною. І, відповідно, його байки, його розповіді, це, я ще раз кажу, я це впізнаю, це мої власні побрехеньки, коли мені було 5 років, просто назви трошки інші того всього. Я це вигадував, я вибріхував саме так, як зараз бреше Зеленський, якому якихось 47 років. Ну тому ще раз кажу, тут вчіть психологію, психологія дуже добре це описує, і психіатрія також. От буквально пригадуєте, скільки в нас було розповідей про дрони-перехоплювачі. Мільйон дронів вже мав бути на сьогоднішній день готовий. Більше того, з київського бюджету дехто Мамедов, який чомусь соромиться прізвища свого батька. Батько хороший, до речі, хороша, мудра людина, був одним з лідерів чи навіть керівником азербайджанської діаспори в Києві. Я з ним був особисто знайомий. Батьком цього, котрий зараз Ткаченком став. Ну, погань рідкісна, але він син, не батько. Отже, але він 280 мільйонів гривень здер з київського бюджету, поставив вимогу, Кличко, Київрада перерахувала на те, щоб тільки захистити Київ саме на дрони-перехоплювачі. Отже, читаю повідомлення, от зараз відкриваю, сьогодні в нас 25, це вчорашнє повідомлення, 24 за 19:50 на одному з ресурсів, який точно не антивадний, все. Дрони-перехоплювачі «Октопус», розроблені спільно з британськими вченими, серійно виготовлятиме в майбутньому Велика Британія, з радістю сповістив Зеленський, якому Стармер показував модель цього дрону в себе в резиденції прем'єр-міністра Великобританії. І от я дивлюся на це відео, де Зеленський тішиться, він побачив дрон-перехоплювач. Він нарешті побачив вперше живий дрон-перехоплювач, яких вже мало бути мільйон і які мали захищати Україну. Просто нагадую це. Далі нагадую, які в нас були розповіді про Фламінго. Фламінго – найкращі в світі ракети. Слухайте, у мене просте питання. Як фірма, яка виготовляє бетонні лавочки, за рік змогла перепрофілюватися, придумати, вигадати, створити нову, кардинально нову ракету, З мегадальністю 3000 кілометрів – це дуже круто, це дуже-дуже круто. Це дійсно сильніше за хороший томагавк. Із масою бойової частини 1100 кілограмів. Це взагалі мега круто. Оте, що нам показувало, воно теоретично навіть, ті, що показували оті забавки з пап'є-маше, вони навіть теоретично не можуть нести 1100 кілограмів бойової частини. Навіть теоретично просто по балансуванню. Це повний абсурд. Але нам з мудрим виглядом розказували, що вони вже робляться, їх скількись там робляться на місяць, скільки там 300 на місяць, мають перейти на скількись там кільканадцять чи щось там на день робити. Все, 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 все. Поки що нема абсолютно нічого. Більше того, коли почали плакатися за цими, за томагавками, виникло питання, а чому ж ви свої не використовуєте? У вас їх вже стільки зроблено, вже сотні їх є. Вони ж найкращі в світі. Виявилося, їх не існує в природі. Більше того, вони зараз збирають не гроші. Така, знаєте, притулящина, запритулити гроші, це називається. Пам'ятаєте, як колись на Байрактари Притула збирав, а потім виявилося, пішли на неіснуючий спутничок. Оце те ж саме. В Чехії головне так підставити Україну, це ж все випливе. Не існуючі якісь ракети купити. Потім вже виявляється, це не ракети. Виявляється, Фламінго – це всього-навсього дрон. І знаєте який? Це той дрон, який був розроблений в 1970 якомусь році, чи навіть 60 якомусь, а на серійне виробництво пішов і озброєння в СССР пішов в 1970-х роках. Називається він «Стриж». Це якийсь Ту-43, чи як я вже забувся, чи 143. Оцей дрон, який в нас використовує як ціль. Це реактивний дрон, звичайний, з мінімальними можливостями. Він шикарний. Стриж був шикарний. І він реально був. Пригадуєте, перший удар по аеродрому біля Саратова в Енгельсі, нанесений стрижем. Це шикарна зброя. Для рашистів було неочікано. Таке старе. Наші, виявляється, міндічівські, десь намалювали щось схоже на того стрижа, сказали, от це дрон-ракета. Нема такого поняття дрон-ракета. Це абсолютно різні движки, все інше. Який був шум? Скільки мільярдів на це пішло, ніхто не знає. Навіть НАБУ зранку одного дня сповістив, ну не зранку, зараз по годинах давайте будемо, щоб бути чесними стопроцентно. О 12-й годині дня НАБУ сповіщає, що відкрили карні провадження за страшні розкрадання і неймовірні там корупційні злочини по справах оцеї фірми, яка нібито виготовляє Фламінго. Через 1,5 години від цієї фірми заява, що це вороги проти нас тут замір роблять, щоб українська армія не могла бити росіян, це російські вороги проти нас так воюють. І ще через 1,5 години, чи ні, через 2,5 години, оце ви стриж показали, це 1970-ті, по-моєму, роки, якщо я не помиляюся. От Фламінго дуже нагадує його, тільки воно гірше. І головне, стриж є, ну його вже не лишилося в нас, але він був, а Фламінго нема. Отже, ой, чекайте, ви мені це показали, я збився, що я говорив. Ну, в будь-якому випадку з цими Фламінго виявилася повна дурня. Після того, до 6 години вечора, виходить речник НАБУ і каже: ні-ні-ні, це все брехня, це нас хочуть посварити, ах, яким хорошим, прекрасним чоловіком. В цій фірмі, яка вкрала на Фламінго, ніякого Міндіча нема, і фірма на Фламінго нічого не вкрала, і ми взагалі туди не сунемося, і ми взагалі не хочемо знати, що там відбувається, і ми взагалі вважаємо, там все неймовірно, чесно, неймовірно гарно, неймовірно чудесно. Отак закінчилося розслідування по велетенській афері. Зараз будуть нові, в Чехії почнеться розслідування, в Нідерландах і Данії вже йдуть розслідування по обману. Вони пробують викрасти європейські кошти, мільярдні ресурси на неіснуючий проект. Ні, ну вони запустять. Зробити, знаєте, скопіювати стрижа, додати туди щось інше і поформувати його в рожевий колір. Оце, власне, те саме. Вона ж є схема, ну він Росії робився, але зробити щось, воно, правда, літати не зможе, але зробити з пап'є-маше його можна. Цілком можна. Оце і ця історія. Переходимо до томагавків. На якого біса постійно українцям брехати? Весь час. В нас буде все прекрасно, тому що нам дадуть томагавки. Вова доб'ється. А коли не дадуть, то це буде винуватий не Вова, буде винуватий Трамп. У мене просте питання. Два питання. Перше. З чого ви їх збираєтеся запускати? Томагавк створений як водний морський старт. Саме так, Америка не має ворогів поряд біля себе. Ні з Мексикою, ні з Канадою вона не воює. Америка може воювати з країнами, які за океаном. І тому Томагавк розроблений був з самого початку як зброя морського підводного і надводного запуску. І країни, яким продають томагавки, купують його під свій водний флот, який обладнаний для пускових ракетних установок, які придатні для запуску томагавків. Тільки так і нічого іншого до 2023 року. У 2023 році було створено Тифон. Перша спроба прообраз запуску з суші. Щоб віддавати, ну, не віддавати, нікого не збирається віддавати, щоб розмістити на американських базах в інших дружніх країнах. Першими мають бути Філіппіни і Рамштайн в Німеччині. Там мають розмістити томагавк, можливо, з ядерним озброєннями, тому що він несе ядерне озброєння теж. Для них створено, але ну, це занадто складно. Це дуже складно переводити морську ракету на ракету сухопутну. Ну, воно не грає. І тому ці замість 4 батарей, які мали бути створені до 25-го року, було створено, вся індустрія США зробила 2 батареї. Ні, я розумію, це кілька пускових установок, це установка захисту, наведення, там все, електростанції живлення. Це ціла серія, це такий собі маленький набір, ну, така маленька автоколона, в якій все є, плюс кілька пускових установок для томагавків. Їх 2 бригади всього у всьому всесвіті. Як ви думаєте, скільки 10-15 бригад віддадуть Україні, коли в всьому всесвіті 2, і американці їх збираються розмістити на 2 воєнних базах США? І запускати тільки самі, нікому не віддавати їх.